Чоловіки, яких силоміць забирають в армію, ніколи не будуть захисниками, переконаний перший комбат батальйону «Київ-один» Віталій Ситаренко. На схід пішов добровольцем півтора роки тому. Чоловік каже, військкоматам треба припинити практику примусівки, але реагувати спокійно на провали мобілізації військовий не може. Адже ті, з ким він в АТО щодня пліч-опліч, стовідсоткові добровольці.
Я не буду говорити про якусь область, але ми чудово розуміємо, що диванний патріотизм, він, на жаль, дуже поширений такий, знаєте, не буду говорити хвороба, але якась така звичка говорити про те, як ти любиш країну, сидячи на дивані, потім збирати мотлохи і їхати до мамки в Італію, бо там треба допомогти.
Віталій тільки днями приїхав з АТО, ненадовго, і лише вдруге одягнув цивільне. Зараз займається тим, що збирає докупи все, що армія втратила за двадцять років. Підкреслює, найбільший внесок у підтримку військових таки роблять волонтери. Якби не вони, жартує доброволець, нині б сиділи в Карпатських горах і кидали камінчики у сепаратистів. Ситуація на Сході загострюється, мінські угоди не працюють. З часу підписання першої угоди про перемир'я. Але, каже Віталій, чомусь знадобилося аж півроку очікувань та втрати десятків життів, аби це зрозуміти. І додає, потрібно змінювати тактику поводження з ворогом.
А домовленості працюють? Не працюють. А якісь вдалі дії нашої дипломатії працюють. Добре, ми черговий раз бачимо там глибоке чергове занепокоєння Заходу. Фактично допомога є? Немає. Я би трошки би змінював би формат стосунків, називаємо це так. Дати адекватну, симетричну відповідь за ті вчинки, які ми, ми, ми спостерігаємо на території своєї країни.
Коли війна закінчиться, ніхто прогнозів не робить. Ще минулого року не вірили, що з бойовими діями увійдуть в зиму. Зізнається, адекватно протистояти північному ворогу не можуть. Але захищати вітчизну хлопці будуть із голими руками.